Друзі, привіт! Сьогодні, 21 вересня, рівно 80 років тому назад, було засновано Київський мотозавод. Саме той завод, де були вироблені оці мотоцикли. Сталося це в 1945 році і відбулося заснування заводу саме на цій території. Це були бронетанкові майстерні. Але згодом тут починають виробляти спочатку легкі мотоцикли «Київлянин» або К1Б, які були повною копією німецького Вандерера. І, до речі, деякі комплектуючі постачалися по репараціях. Ну, а згодом в 1952 році Київський мотозавод переходить до виробництва важких мотоциклів з коляскою з опозитним двигуном. І саме от цю еру олицетворяв оцей М72, який ми і вирішили повернути на територію КМЗ для того, щоб зняти оце відео. Саме отут, у центрі Києва, на Лук'янівці, де розташована ота сама київська телевежа, і було започатковано виробництво важких мотоциклів. Ми вирішили привезти сьогодні, саме в цей день заснування заводу, два зразки. Це перший М72, який фактично розпочав еру важких колясочних мотоциклів, і фактично останній мотоцикл, який має назву Дніпро Вінтаж, який був створений вже за межами цього заводу. Ну, а що залишилось від заводу, ви можете бачити самі. Тобто позаду Unit City – це новий такий технологічний простір, який наступає на залишки заводських корпусів. Фактично їх вже не залишилось, це просто якісь склади, які незабаром будуть знесені. Я розпочав ще в 2019 році знімати тут вам відео, показував вам і перший мотоцикл «Киянин». Ми заводили його ще в цеху. Зараз цього цеху вже немає, на жаль. Привозили ми сюди і інші мотоцикли, навіть їздили по цій території на оцьому М72. І нарешті от ми приїхали на 80-річчя відсвяткувати або відзначити цю подію, бо насправді цей завод – це ну, величезна індустріальна історія не тільки Києва, але й України. Це був флагман з виробництва мотоциклів, це був найпередовіший Виробник мотоциклів, і випускав він доволі різноманітну техніку, включаючи мотоцикли, які були найкращі на той час в СРСР для ескортування вищих посадових осіб. Ну а згодом в 90-ті роки, на жаль, КМЗ перетворився вже на виробника, який ледве жеврів і зводив кінці з кінцями, але все одно він продовжував намагатися виробляти мотоцикли і виробляв їх фактично до 2011 року. Це номінально по документах, але втратив можливість виробляти от повний цикл мотоцикл, як ви бачите зараз на екранах, він вже на початку 2000-х, тобто зносились корпуси, ламалось обладнання, розпродавалось обладнання, тобто завод, в принципі, доводили до банкрутства, і воно таке і сталося. У 2012 році його продали за невелику суму, близько 7 мільйонів доларів. З тих пір КМЗ перестав бути виробником мотоциклів, але ці мотоцикли, які ви бачите, які є у вас, які зберігаються, вони зберігають нам пам'ять про цього виробника. І насправді це велика потужна історія, яку треба пам'ятати. До речі, я не хочу вам дуже багато переповідати історію КМЗ, про більшість його моделей я написав цю книгу. Кому цікаво, можете за посиланням в описі замовити її і отримаєте таку книгу. Тут є різноманітні мотоцикли, включаючи спортивні, і не тільки КМЗ, до речі, а всі українські мото- та веловиробники. Я намагався відобразити їх у цьому виданні. Ну, а через тиждень, 27-28 вересня, на території Old Car Land буде відбуватися зліт фанатів КМЗ. І тому, в кого є мотоцикли Дніпро, Касік, М72, будь-який, приїздіть на Old Car Land, долучайтеся до нашого стенду, там будуть стояти оці мотоцикли, ставайте поруч з ними і зберемо всю колекцію київських мотоциклів, які зараз є в нашій країні, які зможуть приїхати на цей фестиваль. Я думаю, що це буде цікава подія, нам цікаво буде поспілкуватися, обмінятися досвідом, ну і крім того, подивитися мотоцикли один одного. Бо поки ми пам'ятаємо, КМЗ існує.
І, до речі, саме 21 вересня, на день народження КМЗ, я теж святкую свій власний день народження. Так сталося. От бачите, кажуть, що нумерологія – це, в принципі, серйозна наука. От хто би мог подумати, я навіть не здогадувався про те, що мені випаде така честь розповідати вам про КМЗ, 80-річчя цього заводу саме тут, на його території. Ну, я цим пишаюся, бо насправді це ж оберт колеса історії. Тобто уявіть, що привезти оці мотоцикли, які тут були вироблені на цьому підприємстві, і вони приїжджають сюди, і це величезна енергетика. Це от я стою поряд з ними і просто напитуюся енергією. Тому долучайтеся до цієї справи збереження мотоциклів, збереження історії КМЗ, вивчайте її, може, якісь є у вас цікаві факти, пишіть про це у коментарях і обов'язково приїжджайте 27-28 вересня на своїх мотоциклах, або просто приходьте подивитися, які були мотоцикли КМЗ. Я думаю, вам буде дуже цікаво дізнатися, що їх було насправді дуже багато. Ну а якщо не зможете потрапити на Old Carland, то можете прочитати про це в книзі. Ось таке у нас сьогодні було відео. Я дуже радий, що мені вдалося привезти саме 21 вересня і відсвяткувати і свій день народження, і день народження КМЗ саме на цій території.